Всім привіт! Мене звати Влад, а це МАТЧДЕЙ, мій подкаст про футбол. Тут я буду оглядати матчі, які переглянув протягом вікенду. Це стосується як і топ-ліг, єврокубків, так і, звичайно ж, рідненької У П Л. І сьогодні буду говорити про єврокубкові матчі наших команд, можливо, не найприємніші результати та видовище, але треба. Тому давайте починати. Розпочну із Шахтаря, це, напевно, найболючіша поразка серед усіх команд, які не змогли пройти далі. Гірники поступилися Панатінаїкосу в серії пенальті. І, як на мене, треба розуміти контекст, з яким Шахтар підходив до цього поєдинку, оскільки це напряму впливало на розвиток матчу. Отже, Арда Туран не міг розраховувати на одразу шістьох гравців основного складу або ж наближеного до основи. І це надзвичайно сковувало Шахтар, оскільки, оглядаючись на лаву для запасних, по суті не було жодної людини, яка здатна вийти і хоча би зберегти ту ж саму якість, вже не говорячи про якесь суттєве покращення гри. І це визначало те, як Шахтар грав. Порівняно з першим матчем Греції, темп поєдинку, рух м'яча, рух футболістів з м'ячем, без м'яча був значно нижчим. Я це можу пов'язати з тим, що тренерський штаб намагався розтягувати адмінресурс. Тобто будь-яке пожвавлення гри, будь-який швидший рух гравців та м'яча, він підвищує ризик втрати. І Панатінаїкос – це якраз та команда, яка гарно грає на перехідних фазах, і в них є відповідні виконавці, це і Тете, і Пелістрі, люди, які здатні долати великі відстані з м'ячем на швидкості і таким чином створювати небезпеку для суперника. І очевидно, що втрачаючи м'яч, Шахтар повинен всією командою повертатися назад. І виконуючи величезну кількість цих ривків, очевидно, фізика підсідає максимально. Е, раніше Арда Туран міг спокійно змінити два з трьох центральних півзахисники, міг випустити Егіналду, який може зіграти так або вінгера, або нападника, тобто в нього була можливість для ротації і підтримувати цей темп. Зараз же, коли на лаві для запасних по суті нікого немає, тренерський штаб якраз розтягував цей ресурс, десь свідомо зменшуючи темп матчу, але не допускаючи ось цих небезпечних втрат, і таким чином команда фізично десь розтягувала своє життя, якщо так можна виразитись. Також хочеться відмітити певні тактичні зміни протягом матчу, те, як Шахтар намагався пристосуватись до Панатінаїкоса та знаходити якісь їхні слабкі місця. Зокрема, десь з середини другого тайму Марлон Гомес почав сідати третім центральним захисником, в той же час, як Педро Енріке почав значно вище розташовуватися по своєму лівому флангу, і їхня взаємодія з Невертоном насправді додала значної активності, і було створено кілька підступів до штрафного майданчика, кілька таких напівмоментів саме з лівого флангу, коли Педро Енріке прострілював чи навіть пробивав по воротах. Тому не можна сказати, що Шахтар якось одноманітно грав. Ні, вони намагалися шукати ті моменти, шукати цей простір, хоча проти греків якраз цього простору було надзвичайно мало. І, можливо, десь не вистачало якихось індивідуальних рішень, але також Як на мене, тут і взнаки дається все-таки фізика, втома команди і відсутність, знову ж таки, лави запасних, тому що Олег Очеретько, який отримав жовту карту за першу жовту карту за зрив атаки, по-хорошому вже десь на хвилині шістдесят п'ятій міг сідати на лаву для запасних, тому що в нього було кілька обрізок, кілька помилок в роботі з м'ячем, але знову ж таки, на лаві для запасних нікого немає, і ситуація доходить до того, що Олег Очеретько отримує другу жовту карту. Достатньо спірна жовта, та все одно в підсумку це червона карта, та Шахтар залишається в десятьох. І тепер вже Панатінаїкосу необхідно якось грати з м'ячем та створювати моменти, чого до цього, до вилучення вони по суті не робили. Та й в десятьох Шахтар насправді виглядав досить-досить непогано, в обороні зберігалася достатньо якісна структура, хороша щільність, Панатінаїкос не створив багато моментів, граючи в більшості. Шахтар мав свої моменти, зокрема там удар Невертона головою в стійку. Тобто команда все-таки намагалася не закриватися, зустрічати суперника в середньо-низькому блоці, і це, це працювало, і це по суті спрацювало, оскільки Шахтар не пропустив. І при цьому мав якісь свої певні нагоди забити. Тому за рівнем віддачі, за рівнем фізичної готовності, насправді Шахтар провів досить класний матч, і навіть не було якихось там моментів, коли гравців зводило судома, так дивлячись У П Л, там Оболонь на шістдесятій хвилині вже корчиться від болю, половину команди змінюють. Тут ні, люди спокійно бігають, Вінісіус Тобіас на останніх хвилинах заробляє штрафний після того, як він на ривку свіжого суперника прокидає. Тобто фізично все-таки команда виявилась готовою до цього протистояння, але не вдалося реалізувати і, напевно, все-таки створити достатню кількість моментів, щоб зараз говорити про якусь перемогу. Це був загалом, підсумовуючи це двоматчеве протистояння, це достатньо рівна гра була обох команд, коли Шахтар більше часу грав з м'ячем, намагався щось створювати, а греки другим номером намагалися шукати себе в перехідних фазах. Це було цікаве протистояння з точки зору якихось тактичних ходів, можливо, не надто видовищне, але, знову ж таки, за цим було цікаво спостерігати. Ну а далі серія пенальті, і це з одного боку везіння, з іншого боку майстерність. Так, Шахтар, на жаль, не зміг, не зміг пройти суперника і продовжить свій шлях в лізі конференцій. Так, важко якось зараз говорити про перспективи Шахтаря в лізі конференцій, давайте не будемо забігати наперед, оскільки спочатку необхідно в неї вийти, так, суперником буде швейцарський Сервет, знову ж таки, команду, яку на папері Шахтар може і має проходити, особливо якщо будуть кадрові поповнення, кадрові повернення гравців і обойма буде ширшою. Але це все вже буде після матчу з Вересом.
Верес також команда, яка здатна дати певний темп, особливо, знову ж таки, в перехідних фазах, тому важливо, як Шахтар проведе цей матч в Рівному і як вони взагалі будуть фізично готові до поєдинку вже проти швейцарців. Зараз Шахтарю особисто я можу там лише подякувати за характер, за, за боротьбу, за самовіддачу. Знову ж таки, проти Панатінаїкоса це був класний матч і дуже шкода, що не пощастило пройти далі. Та, ну, знову ж таки, це футбол і тут таке буває. Полісся на виїзді поступилося Пакшу два один, але за сумою двох матчів з достатньо пристойним рахунком пройшло угорців і тепер зіграє проти Фіорентини в останньому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Це буде цікавий матч. Стосовно цього поєдинку проти Пакша, як на мене, це був такий звичайний поєдинок команди, яка виграла перший матч три нуль, і в другому матчі їй було вже не особливо цікаво. Тобто команда Ротаня створювала моменти, міг забивати спокійно Андрієвський, міг забивати Філіпов, вони цього не зробили. І загалом не було якогось надзвичайного темпу, не було якогось бажання, не відчувалося цього всього. Можемо порівняти з другим матчем проти Санта Коломи, коли от гравцям справді треба було, коли вони вийшли, коли вони бігали, вони горіли очі. І зараз це все було значно спокійніше, це було значно нудніше, за цим, чесно кажучи, навіть не було цікаво спостерігати. І дивлячись на рахунок, так, можливо, десь дуже-дуже на тоненького, в якийсь момент Пакш міг забити третій, це могла бути повна катастрофа, але все одно тренерський штаб дивиться далі в календар і бачить ел ен зе, це буде важкий матч, знову ж таки, з великою кількістю бігової роботи, після ел ен зе Фіорентина. І очевидно, що Полісся не має два рівноцінних склади, щоб там в Єврокубках один, в У П Л інше, як це можуть собі дозволити Шахтар чи Динамо. Тому я би не казав зараз про Полісся якийсь хейт. Так, команда програла, команда зіграла не надто впевнено, і Руслан Ротань після матчу інтерв'ю сказав, що необхідно психологічно працювати над цим, щоб гравці не вимикалися, гравці все-таки грали до останньої хвилини, але все одно Полісся зробила те, що мали, вони пройшли суперника класом нижче і спокійно будуть готуватися до ел ен зе, до Фіорентини. Знову ж таки, досить важкі матчі, але житомирська команда зробила те, що мала зробити, і все. Насправді, більше навіть я не знаю, про що тут можна говорити. Загалом, Полісся молодці. Ну і залишається Динамо, напевне, найбільш заслужена поразка, судячи з того, що ми побачили в двох матчах протистояння з Пафосом. Пройшло вже кілька днів, емоції десь вляглися, і Так, звичайно, можна говорити про те, що київська команда, по суті, не мала моментів, про те, що гравці не розуміли, як виходити з-під тиску суперника, хоча насправді цей тиском важко назвати, просто гравці Пафоса розташовувались досить високо, перекриваючи базові лінії передач на опорних центральних півзахисників, і Динамо не знало, що з цим робити. І це виглядало максимально жахливо, це виглядало максимально безнадійно, тому що команда, яка є чемпіоном України, не розуміє, що їй робити з м'ячем і яким чином вона має доставляти м'яч в фінальну третину. І саме через це так і не було моментів команди. Напевне, найбільше тут мене бентежить і приносить найбільше неприємностей те, що це ж саме Динамо, навіть не це ж саме Динамо, а дубль Динамо, по суті, обігрує Верес, обігрує, розгромлює Рух п'ять один. І зараз основні гравці цієї команди абсолютно нічого не здатні показати проти Пафоса. І ось цей, цей результат дає от свідчення того рівня нашого чемпіонату, який він, він зараз є. Те, що дубль Динамо здатен розгромити, по суті, основу Руха один п'ять, а основа Динамо не здатна забити гол Пафосу. І так, звичайно, можна говорити про те, що Пафос – це сильна команда, і це насправді так і є, з досить якісними виконавцями на цьому рівні. Але все одно від Динамо, від команди, яка не програла жодного матчу в чемпіонаті, від команди, яка декларувала, що для нас Єврокубки важливі, ми не будемо, як минулого року, їх зливати, ми будемо грати, ми робимо на них ставку. І зараз виходить Олександр Шовковський і каже про те, що нам необхідне підсилення, необхідна свіжа кров. І це якось все дуже-дуже дивно, тому що ну, це було очевидно насправді більшості саме ну, до, до, до матчів з Хамруном, до початку сезону, те, що Динамо необхідна якась свіжа кров. І зараз, коли не вдалося здобути результат, про це говорити, це вже навіть якось смішно виглядає, і очевидно, що Динамо необхідні зміни. І це, напевно, зараз не лише про зміну тренера, тому що піде тренер Шовковський, прийде хтось інший, так, нова людина, якісь, можливо, нові ідеї, новий імпульс, але імпульс – це все одно короткочасна річ. А, як на мене, в Динамо проблеми більш системні. І тут необхідні, знову ж таки, системні глибинні рішення. І, мені здається, просто керівництво не хоче. Не те, що вони не готові, вони цього просто не хочуть, тому що їм цього не треба. Вони чемпіони України, вони непереможні в чемпіонаті, але перспективи якісь Динамо, куди команда йде і що вона може досягнути в майбутньому, ось це насправді викликає величезні-величезні сумніви. Що ж, на такій більш сумній ноті та все ж закінчую цей подкаст.
Матчів буде ще більше, повертається А П Л, повертається Ла Ліга, повертається Ліга один, продовжується У П Л, тому футболу багато, оглядів буде ще більше, тому дякую всім, хто прослухав цей подкаст. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем, підпискою. Це все на особливо початковому етапі максимально важливі та цінні речі. Ну і бережіть себе, ще обов'язково почуємось.